Привіт усім! Сьогодні, на 18 жовтня, нам випала карта «Вісім мечів». Дуже цікава карта. З одного боку, вона говорить про те, що сьогодні ми можемо бути зв'язані обставинами, не могти на них впливати, почувати себе якби невільниками, так? І з другого боку, ці самі стіни, в яких доведеться, наприклад, сидіти, або обставини, які нам не дадуть щось робити, вони стануть таким символічним захистом. Про це тільки треба подумати і зрозуміти. А з третього боку, це нам дає можливість звернути свою увагу всередину до себе і шукати відповіді там. Або ж медитувати і в медитації отримати відповіді на свої запитання. День пасивний, без якогось великого руху. Тому я вам бажаю всім спокійного, гарного, продуктивного, духовного дня.